Небесний Батько,
Небесний Батько,
грішник я,
грішник я,
прости мене, будь ласка, за всі мої гріхи
прости мене, будь ласка, за всі мої гріхи
і спаси мою вічну душу.
і спаси мою вічну душу.
Я всім серцем вірю,
Я всім серцем вірю,
що ти помер на хресті
що ти помер на хресті
замість мене,
замість мене,
за кожний мій гріх.
За кожний мій гріх.
І я всім серцем вірю,
Я всім серцем вірю,
що ти воістину воскрес.
що ти воістину воскрес.
Ти переміг мою смерть.
Ти переміг мою смерть.
І я дуже хочу
І я дуже хочу
бути твоєю дитинкою.
бути твоєю дитиною.
Будь моїм батьком, будь моїм Господом, будь моїм Спасителем.
Будь моїм батьком, будь моїм Господом, Будь моїм Спасителем.
Спаси мене, мою вічну душу
Спаси мене, мою вічну душу
і мою сім'ю.